Декілька днів поспіль, тому що е, чекаю вечора або рано вранці, коли в мене і є і час, і спека не така сильна. Тож, можливо, по світлу буде трошечки різні кадри, але потім вже на монтажі буду дивитися. Так, я прийшла до Фрайз Мельби, моїй улюблениці. За що я її люблю? За те, що в неї величезні, гарнезні волоті, завжди дуже яскраві, да, завжди. Колір такий насичений, і це ще не пік її квітування. Ось такі, да, зараз ще одну покажу. Все ж таки я її підв'язую, бо не тримає вона повністю. Коли вона повністю розкривається, вона не тримає свою волоть. Дуже гарна, в мене з минулого року є ще відео, я додам його, де я міряла розмір волоті. Що цікаво по, саме по цьому сорту, чому за